Огляді у нас корзина старого зразка, оригінал Білорусь. Ось такі вони упаковуються, тобто є достатня кількість. Зараз покажу, як виглядає оригінал. Вона йде з, кстати, перепрошую, з транспортировочними болтами. Ці три болта треба відкрутити, тому що дехто так і ставить з трьома болтами. Це для того, щоб ніякі диски нічого не здвинулись при транспортировці. Гарна якість іде лапок. Верхній диск, ступочка тут іде, ця серцевина йде кована. Розвернемо його, подивимося всередину. По литтю теж нарікань ніяких немає. Окремо є також і диски. Ці желізні, є верхні диски окремо. От як вона йде всередині. Вам покажу все. Робимо для того, щоб ви розуміли, які запчастини ми продаємо, що є і оригінал, і замінники, але дуже багато хто бере оригінальні білоруські корзини. Тобто ви вже при замовленні ви вже бачите, що замовляєте, який до вас товар приїде. І наш склад, дуже великий склад, як ви бачите, по МТЗ. З цієї сторони. Кому треба, підписуємося. Дякую за увагу. З вами був Андрій, Дніпрозапчасть.